А у нас чергове виконане замовлення, і людина вже забрала даний автомобіль, і ми вам його показуємо. Дивіться, це у нас Volkswagen Golf Plus. Це у нас Golf Plus 2012 року в крутій комплектації матч. Це у нас матч, типу футбольний матч. Що цікавого по даному автомобілю в комплектації? Чим вона незвичайна? Кирил забув закрити вікно, не знаю чого. Коротше, у нас є такі красиві в автомобілю чорні накладки, глянцеві на зеркала. Автомобіль на гарних легкосплавних дисках. По комплектації у нас передні, задні парктроніки, протитуманні фари, омивачі фар. Бачили, там є Volkswagen, там в фарі є значок Volkswagen. Це ще, напевно, із старих кадіків даже таке є. Цікаво. По машині. 12-й рік, чистий 12-й рік, це, напевно, вже останні роки випуску цих автомобілів. Задача була яка? Знайти класного гольфа на секундочку. Це не 1.6 MPI, як всі люблять. Це отой самий 1.4 TSI, якого всі бояться. Але бояться його не треба. Це правильний TSI. Ну, як правильний? Вони всі трошки неправильні, але із самих неправильних це самий правильний. Так. Автомобіль у нас на заводській тоніровці, тут ще, до речі, такі красиві ось козирки, бачив, поклеїли. Гарно виглядає, щоб сонечко вам там в зеркало не світило. Щось цікаво по стану автомобіля. Автомобілю замінене одне крило, замінене воно на оригінальне, підобрали так, як є, поставили типу, в колір. Типу. <laughs> От. Поставили в колір крило, весь автомобіль цілий. Бачили ми, що з ним було. Вона приїхала з Німеччини, в Німеччині було пошкодження отут по крилу легеньке, і, в принципі, все. Автомобіль весь в рідній фарбі, в автомобіля пробіг 155 тисяч кілометрів, вже майже 156, так як автомобіль до нас майже 1000 кілометрів приїхав. Давай покажемо, чим цікавий цей автомобіль. Так як це у нас Golf Plus, то він трошки-трошки такий жирніший, ніж обичний Golf, трішки поправився. Що у нас є? У нас є поличка, у нас, в принципі, весь повністю комплект, запаска і весь комплект для її заміни. З такого цікавого, в принципі, об'єм багажника тут невеликий. Якщо ми, наприклад, порівняємо із конкурентами там Renault Scenic, то в Scenic багажник буде поболее 100%. А так все-таки це Golf, тут більше простору в салоні. Тут якось для салону, це для людей це все робили, якби там Renault вирішили для вещей робити, а Volkswagen робить для людей. Так, що, пішли в салон?
Пішли в салон.
Причому він такий, знаєш, машинка така, наче невеличка, але вона об'ємна.
Он реально пузатий, ото як наївся, ти сказав.
Пузатий. Так, що у нас в салоні? У нас повний електропакет, в принципі, стандартно. Ось у нас є такі файні наклеєчки, матч. Так, у нас механіка шестиступка, так як у нас 1.4 TSI мотор. У нас є режим автосвітла, датчики дощу, є клімат-контроль з підігрівами сидінь, повне мультикермо. Знаєш, що мені нагадує салон автомобіля? Мені нагадує Тігуан. Оці дефлектори, як в Тігуані, повністю ця вся панель, вона як в Тігуані, не так, як в обичних там Гольф 5 гольфу, а вона зроблена там як в Тігуані. До речі, цей автомобіль, він вже якби построєний на платформі 6-го гольфа, тому це вже більш як сучасніший автомобіль, так як ми бачимо тут руль, як у B7 Passat, самий крутий, там також та ж сама приборна панель, як в 6-му гольфу, тому це все виглядає дійсно класно. Сидіти в автомобілі комфортно, сидимо ми тут високо, місця над головою багато, посадка вже не легкова, а більш така, от, як на мінівені.
Що тут цікавого є? У нас є передні парктроніки, я сказав, передні, задні парктроніки, є функція їх, є можливість їх вимкнути. Так, з такого цікавого, в принципі, стандартно, бардачок з охолодженням, є повністю вся сервісна історія в автомобіля. Так як я вже говорив, рідний пробіг, і дивіться, тут є наклеєчка, все як має бути. І останнє ТО було ще в Європі на 154 тисячах 217 кілометрів. Це було в 9 місяці 2024 року. Зараз у нас 156 майже тисяч кілометрів, тому навіть мастило можна ще не міняти, хоча пройшов уже майже рік. Але, в принципі, я думаю, що походить. Ще можна пару тисяч на ньому поїздити спокійно. Так, щось цікавого. В принципі, є підлокітник стандартний, ваговський. Тут у нас підстаканники, є така шторка, можна їх закрити. Тут, я думаю, більш цікаво оця іменно посадка, що ми сидимо якби як в такому мінівені, причому у нас автомобіль при цьому такий компактний, більш міський. От, в принципі, така і задача стояла в людей перед даним автомобілем. Ззаді, до речі, дуже таки високо ми сидимо. Я от майже там почти не достаю до цього, до педалі, <laughs> до підлоги. До підлоги майже не достаю. Прям дуже висока посадка, як сидимо, наче на якомусь кріслі такому. Що в нас цікавого? Тут у нас є підлокітник такий з підстаканниками, і це ж ніша для якихось лиж або довгих таких речей. Так, тут у нас також є підстаканники, можна сюди поставити якісь ваші напої. Є розеточка і дефлектори обдуву для заднього ряду, для комфорту. Також у нас тут є такі столики, які, в принципі, можна поставити там навіть якийсь ноутбук сюди, тільки його треба держати, щоб він нікуди не ушов у вас. Або там телефон поставити, можна в дорозі подивитися якісь там кіна. Так, що по місту? По місту міста ззаді досить таки багато, вистачає місця і над головою, в принципі, сидіти тут комфортно. Третьому пасажиру, думаю, буде не дуже комфортно сидіти, тому що він буде роздражати двох, які сидять збоку, які мішатимуть пити свої напої. <laughs> А так, в принципі, їхати тут можна на далеку подорож, так як, в принципі, автомобіль і позиціонується як такий більш сімейний автомобіль. Мотор є, мотор на місці. І це у нас мотор Цаха. Як, ну, я думаю, ті, хто розбираються в цьому, ті знають, що це, в принципі, із 1.4 двигунів самий такий більш простий, більш надійний. Тут у нас 122 кінські сили, їде цей автомобіль дійсно класно, я сьогодні на ньому покатався, ну прям хорошо він їде. Наприклад, з 1.6 МПА його от ніяк не можна порівняти, при цьому в ньому, так як шестиступка, довгі передачі, дівчина, яка гнала автомобіль, говорила, що при 153 тисячі обертів. Тобто на трасі цей автомобіль дійсно буде дуже-дуже економний. Так, все сухенько, реально 150 тисяч пробіга, машина, в принципі, вона їде як нова. Я на ній поїздив, вона прям збита-збита така вся в кучі, ніде нічого не рипить, не скрипить, ніяких звуків ні від ходової, нічого. Мотор, в принципі, не видно, що він був помитий, тут свіжо. Вон я бачу, там є грязь на коробці, тому він просто такий, як він є. Він сухенький, гарний робочий двигун. Все, в принципі, я думаю, що на такому пробігу ще сюди ніхто не лазитиме. Єдине, що може бути, там якісь найближчих там 20-30 тисяч, то це хіба до цепка прийдеться злазити. А так, я думаю, що автомобіль буде їздити. Проїхав він у нас 1000 кілометрів, масло на місці. Я думаю, питань тут взагалі ніяких поки що не буде. Під ключ автомобіль став клієнту в 9150 доларів. Я тільки що порахував. Багато це чи не багато, давайте смотря з чим його будемо порівнювати. Якщо ми будемо його порівнювати, наприклад, з тим же самим Сценіком, то гарний Сценік буде так само коштувати. То, в принципі, це нормальна ціна, така для гарного автомобіля. От задача була поставлена знайти такий автомобіль, і ми в короткі сроки, буквально за тиждень, його і знайшли. Тому ж, якщо вас цікавлять будь-які, в принципі, автомобілі, яких нема в нас на майданчику, звертайтеся до нас в компанію AutoPoint, ми з радістю вам підберемо ваш улюблений автомобіль.